Отже, сонячні панелі працюють, не дивлячись на те, що у нас ось така погода. Погода у нас, м'яко кажучи, не дуже жахлива, але не радує, так як у нас немає ніякої генерації. Давайте перевіримо, що ж ми генеруємо, коли ось такі у нас хмаринки. Що ми бачимо? У нас не дозаряджений ще акумулятор, тому відбувається заряд акумуляторної батареї. Сонячні панелі видають 300 вольт на 0,9 ампер, 2 ампера заряд акумуляторної батареї. І у ватах це всього 289 Вт. Навіть немає 300 Вт. Цього дуже мало, так як близько 100-150, можливо до 200 Вт споживає сам інвертор. От, відповідно, якщо ми бачимо 2 ампера заряд акумуляторної батареї, а вона у нас на 48 вольт, то це ми отримуємо близько 100 Вт. Так як ми розуміємо, що він відображає 2 ампера мінімум, далі значення буде, якщо я не помиляюся, 5 ампер, тобто він це точно не показує, хіба візьму кліщі токові, заміряємо. Хоча і кліщі теж відображають не точно. В будь-якому випадку, тут у нас виходить 100 Вт заряд, тут ми бачимо практично 300 Вт від сонечка отримуємо. Можливо і так, 200 Вт споживає інвертор, 100 Вт йде на заряд акумуляторної батареї. Також в одному з відео я показував, коли у мене був сніжок, ось тут всюди, ну і взагалі, зараз у нас снігу нема, але коли був всюди сніг, ми бачили, що генерування у нас відбувалося 300, 400, 500 Вт, навіть могло бути 600, і теж було ось таке небо. А тепер ми отримуємо всього-навсього 200 до 300 Вт. Тому все ж таки сніг допомагає. Отже, коли у нас є сніжок, на вулиці значно яскравіше і сонячні панелі генерують значно більше електроенергії.